Вітаю, друзі! Етюд про вічне незадоволення. Ну, є такі люди, постійно бурчать, ворчать, коментують лише з позицій там, нафіга це потрібно, що там буде, нічого хорошого і так далі. Тому зараз проговоримо про, я його назвав нігілізм, цинізм і вічне незадоволення. Терміни досить близькі, хоча й не зовсім одинакові. Але тим не менше. Ну, але спочатку якраз <laughs> скоріше тонізувати людей, тих, які бурчать, що погода не така, і політика не та, і це не то, і те не се. Тому про музику. <laughs> Черговий раз про музику. Роберто Менескаль. Роберто Менескаль, бразильський композитор, гітарист, продюсер, аранжувальник. Переграв, ну, бачите, по його віку, зрозуміло, що він, так як він вже довго займається музикою, конкретно він займається босановою. Це класика босанової. Переграв буквально з усіма видатними особистостями, які торкнулися цієї музики, мається на увазі босанова. Тому зрозуміло, що його ім'я доволі часто йде паралельно з іменами великих виконавців босанова, але й сам по собі в нього є чудові альбоми, які відносяться в основному до становлення і такого спалаху захопленням динамічної, енергетичної латіно з босановою 60-х років. Тому я вам покажу один лише альбом Роберто Менескаль, його сольний альбом 64-го року. Але якщо вас зацікавить ця музика, я впевнений, що багато хто захоплюється подібною музикою, вона дуже енергетична, вона така сонячна, легка, щось ближче до регі. Хоча, давайте не плутати, босанова – це не регі. Тому класика босанови Роберто Менескаля рекомендую послухати, подивитись на його ютубі, щоб трошки підняти свій настрій. Це я вертаюся назад до теми, яку я оголосив на початках Нігілізм, цинізм і таке все бурчання, все незадоволення як проблема. Проблема для кого? <laughs> Для тих, хто бурчить. В першу чергу. Для тих, хто бурчить. Ні, вони дійсно можуть отруювати життя тих, з ким вони живуть, з ким вони спілкуються, з ким вони працюють, і в сім'ях, і так далі. Але я нагадаю, що нігілізм від латинського слова нігель – ніщо, порожнеча, пустота. Взагалі, що б ви не сказали, це порожнеча. Нігілізм – це філософська і певна психологічна позиція, яка заперечує існування якихось реальних цінностей, істини, сенсу життя, доцільності робити це все, подавати цю думку, навіть якщо вона дискутабельна, все одно це все ніщо. Тому зрозуміло, що нігілісти, вони не бачать сенсу життя. От їхній якраз існування в тому, що вони щось про себе варяться і постійно все критикують. Якби це зводилося лише до того, що от людина видає якісь психологічні реакції, що абсолютно природні, і слава Богу, що вона їх ще видає, значить усвідомлює власне життя. Але мені колись попалась британська робота, я її кілька разів цитував в лекціях, я думаю, що там можна її знайти більш детально, з посилом на конкретний журнал. Суть її зводилася знову ж таки про цинізм, який впливає на фізичне і психічне здоров'я. Там було якраз дослідження. От циніки, як вони по житті, чим вони розплачуються в психічному і фізичному здоров'ї. І там однозначно, як нігілізм, так і цинізм чітко корелював з позицією депресії. Ну, це зрозуміло, що люди незадоволені, вони і почувають себе пригніченими, апатія, незадоволені навколишнім, діями навколишніх, незадоволені власним тілом, власними переживаннями. Тому депресія і апатія однозначно ходять поряд. Звичайно, раз це таке філософське поняття, глибоко екзистенціальне, то воно одночасно і цепляє ще так зване поняття екзистенційної тривоги, суть якої зводиться до того, що суті життя немає, все це переписування копії, вже це все прожили, нічого нового попереду. Знову ж таки, якби депресія, але я зараз говорю про проблему психосоматичний аспект, як екзистенційна тривога. Поза всяким сумнівом, ці люди дуже складно адаптуються в соціумі. От ви точно знаєте, і в моєму житті були такі люди, а пацієнтів ще більше, які починають відгороджуватися від зовнішнього світу тим, що вони, куди б вони не пішли, в яку компанію, що б вони не подивилися, чи це фільм, чи якийсь коментар в інтернеті, воно все йде з позиції негативу. Навіщо це потрібно? Ну, єрунда повна, нічого нового.
<laughs> Я такі хочу сказати, ну нічого нового, ну окей, ну створи нове. Тобто іде, хочеш чи не хочеш, але в цих людей виникає проблема соціальної ізоляції. В них від сили один друг, і той вже скоріше втомився від них. Ще одне такий проблема, психічна проблема психічного здоров'я людей, які живуть в постійному бурчанні, в нігілізмі і в цинізмі, це ось ця асоціалізація або соціальна ізоляція. Але не можна відірвати психіку від тіла, і тому проживання в нігілізмі і цинізмі, і оце все незадоволеності, воно однозначно має ще і впливи на фізичне здоров'я, і соціалізацію, тобто в кінці кінців вирішення своїх проблем, своїх запитів з допомогою соціуму. А соматичне. 100% ота стаття, про яку я згадую, але буквально її не цитую, але її можна знайти, відносила до теми психосоматичні розлади. Тобто хронічний стрес, тривога, де ось цей нігілізм є базою. Ні, сам по собі він якби не викликає от конкретно ці психосоматичні розлади. Чи це буде гіпертонічна хвороба, чи це буде цукровий діабет. Ні, він створює той фон, базу, навколо яких це може проявлятися окремими симптомами, які достатньо складно виявити з допомогою суто соматичної клініки чи параклінічних обстежень, наприклад, постійні головні болі, болі в шлунку, зжимання в області серця, ходять по кардіологу, гастроентеролог, нічого не знаходять, проблема в голові. Тому психосоматичні розлади напряму корелюються і з цинізмом, і нігілізмом, і постійним оцим бурчанням, все незадоволенням. Є ще роботи, які прикликаються з позицій оптимізація життя як підняття рівню імунітету. Всі ж пам'ятають, і недавно ж ми пережили, а дехто ще до сих пір підцепляє COVID, SARS-CoV-2 вірус, і відповідно переживання COVID-19, пандемія, багато з нас, хто хворів, пам'ятають, що в рекомендаціях завжди існують препарати, рекомендаціях лікування COVID, вірусної інфекції, яка привела там до пневмонії чи ще якоїсь біди. А завжди є рекомендація заспокоєння, тонізація нервової системи. Тому що нічого нового не відкрию, тут можна тисячі робіт знайти, імунітет і емоції. Тому цинізм, нігілізм, все незадоволення – це однозначно зниження імунітету, а значить, підчепити будь-яке захворювання, мимо якого раніше проходив в стані оптимізму, всі знають. Лікар Наполеона, нагадаю, сказав колись фразу знамениту, класика психосоматики, хоча того терміну тоді не було, що рани у переможців заживають значно швидше.
Є ще одна біда, і я хотів би якраз насторожити тих, хто постійно все критикує. Це високі ризики суїциду саме з цим. Звичайно, вони перекликаються із депресією, і з тривогою. Чому, власне, я і пропоную людям, які нічим ніколи не задоволені, обов'язково поспілкуватися з спеціалістами для того, щоб знизити якісь ризики їхніх захворювань, а не дай Бог навіть оце відчуття безнадії, порожнечі, пустки. Ну і я вже сказав, соціальні наслідки – це асоціалізація. Ну, як можна дружити з людьми, сходитися з ними, якщо ти постійно критикуєш, нічим не задоволений, люди втомлюються від таких людей. Хоча цинік, нігіліст постійно шукає, на кого вилити черговий відро <laughs> тої біди, яку він носить в своїй голові. Власне, тому і людям, яких виявляється і постійно проявляються ці речі, рекомендують попрацювати з спеціалістами, хороші методи психотерапії. В основному, я би сказав, не КПТ, яка там рекомендують навіть якісь настанови клінічні, а екзистенційна психотерапія. Тому що почав я з чого? Словом нігілізм як філософська течія втрати суті життя, а значить критиканство цього життя. Ну от, відзнайти їхній сенс життя, ну, не тут, не на моєму Ютубі, не на іншому Ютубі, не в тій книжці, не з тим гуру, ну десь відзнайти. Для цього треба звернутися до спеціаліста як мінімум. Ну що, друзі, якщо в вашому житті зустрічаються подібні люди, не відкидайте їх, прийміть їх. Ну, це ж їхня проблема. Просто порадьте, поговоріть, поясніть, що то це бурчання нічого хорошого не дасть, конструкції воно не дасть. Можна говорити, що є люди, які критикують, і слава Богу, що вони є. Я дуже багато критикую, повірте. Дуже багато критикую, бо по-іншому нічого не буде вперед розвиватися, якщо всі абсолютно однодумці, хоч в науці, хоч в політиці, хоч чому завгодно. Ми повинні творити, а значить, на рух повинен бути опір. Тільки тоді створюється якийсь наступний рух. Ну що, друзі, думаємо, думаємо. Або босанову послухайте. Класна штука.